Всім привіт, друзі! Сьогодні вам покажу індикатори стрілочні. Ось такі тут вольтметри в мене, мікроамперметри. Ну, що з міліамперметра можна вольтметр зробити. І, ну, по суті, в них конструкція всередині однакова. Я шукав самі маленькі в світі. І, значить, поки що знайшов найменший ось такий. Зараз розміри вам покажу. І розберу, покажу всередині, як вони побудовані. Найменший знайшов ось такий від 0 до 6 вольт. Він довгий, але дуже маленький. Дійсно, металевий корпус. Тут три пломби під пломбами. От, ГОСТ такий-то <clears throat> написано. Ось так виглядає. Зберігся дуже добре. Оце така гума. А це метал, кераміка, щось таке. Фарбований метал. От. І зі спалахом, дивіться. От надписи всередині. І він туди в глибину йде глибоко далеко, як бачите. Ось там катушка, вон корпус катушки. Ось такий. От є позначка. Щось схоже на прапор України. Ось таке зверху ніби зеленкувате. Далі, ось такий. Ну, давайте зразу по розмірам покажу. Цей найменше має шкалу, стрілку, ну от розміри. От ширина ось така, ну самі бачите. От. Корпус 30 на 30 тут, а тут шкала ось така. 23 приблизно на 16 мм. Ось такий. Ну, довгий довжиною, от з тими штирями 47 мм. Без штирів десь 44. Ось такий ще є він. В чого його перевага? Він товщину має менше катушки. Ось такі розміри. Ну, розмір корпуса більший, ніж всередині вся конструкція. Цей легко розбирається, до речі, зараз вам покажу. От вам розміри. Ось так він виглядає, прозорий, класний. От всередині видно, як все рухається, повністю прозорий, бачите. І він легко розбирається. Як я його, значить, розібрав? Ось тут. А, він просто приклеєний. Трошки приклеєний, піддіваю та клей. І ось так він легко виймається. От.
Ось така конструкція. Пружинка зверху одна, одна знизу, ось там. Ось такий. Висота, дивіться. І далі, якщо відкрутити ось цей болтик, він притискає до пластику, можна дістати його догори. От знизу я давлю. І дивіться, як його легко розібрати. І дістаю. Ось ці контакти вилазять по канавці. Ось там. От. Все, я його дістав. Ось застряг контакт. Ну, так можна поміряти. Легше відкрутити. Перевага цього, що в нього катушка, ну, корпус катушки самий менший, який я поки знайшов. От його товщина. Висота, точніше, 15 мм. Так, десь 15. Рівно 15 мм. Діаметр більший. Діаметр 18 мм. Ось такий. Далі. Ось такі є. Це я вже розібрав. Це сучасні вже китайці роблять. Ну, тут напруга від 0 до 300 вольт. У мене в безперебійнику було у псі стабілізаторі напруги. Там вхідна, вихідна, на ось таких було. Він легко розбирається. Оце на таких защолках просто так знімається раз і все. От я розібрав. Ось так воно, ось так раз і знімається. Дуже легко. Далі відпаюю ззаді два проводки, бо вони заважають, тут підписані плюс-мінус. І всередині ось така конструкція. От дивіться. От наша стрілка.
Тут одна от пружинка, зверху друга, в повітрі катушка намотана от, і всередині металевий якийсь, можливо, нікелевий або магніт. І він припаяний знизу там. Ось там в одній точці. Ну, тут резистор, діодик. От на плюс виходить катодом всередину, бачите. Ось такий. <clears throat> Це вольтметр на перемінну напругу. Така конструкція. Зараз макро покажу вам от три рази зблизу. От вам макро. От стрілка намертво припаяна до катушки. Бачите. От розміри цієї. Висота ось тут. Ну, давайте ось тут правильно брати висоту повну. Ну, 2 сантиметра. 2 повністю. Так, 19, можна сказати. Так, зі всім. Ширина, ну, 15. 15 на 12. Якось так. 15 на 12. Але ось так висоту. Ось така вона. Досить велика. Так. Ну, все, показав вам. Будете знати розміри. І всередині, як вони вбудовані. Все інше будете знати.
І все, всім до нових зустрічей.